Добрий день, друзі! Сьогодні у нас п'ятнадцяте жовтня. Давайте дивитися зустріч Трампа і Зеленського. В основі цієї зустрічі що буде лежати? Розмова про мир чи розмова про ресурси і засоби продовження цієї війни? Дуже болюче питання для всіх нас. Дуже всім нам хочеться вже спокійного, мирного життя. Ну, давайте подивимося, скажи нам, в основі зустрічі Трампа і Зеленського, що лежатиме? Розмова про мир чи джерела продовження цієї війни? Засоби і джерела продовження цієї війни. Дивіться, що в мене випадає. Ось випадає карта Пажу, це хоч і невелика карта в основі колоди, але це карта, яка каже, що все-таки буде, будуть уже чіткі реалізовані плани по досягненню, більше стоїть на, от із того, що випало, на досягнення е, урегулювання цієї війни. Дивіться, випадає перша карта дьявола, яка каже, що ну, настільки сильна країна, яка знаходиться в стані агресії, в стані деструктивної енергії, що потрібна велика сила, щоб обуздати цю велику агресію. І як показують карти, що е, іде уже м, велике розуміння великих людей, вагомих людей цього світу про те, що силою потрібно зупиняти те, що приносить біду і деструктив на нашій планеті. Показується, що буде обрана тактика, нова тактика у діалозі з Зеленським і Трампом. І на це, як ми бачимо, що буде, нам кажуть, що буде зустріч Зеленського і Трампа, але там не тільки вони будуть присутні, будуть присутні ще ті люди, які багато що вирішують в цьому світі, але ці люди, вони не публічні, вони не є нам відомими. І от вже обрана нова тактика, яка е, все-таки буде працювати на стримання оцієї деструктивної енергії, яка зараз створює страшенну біду і війну у нас в Україні. І як я зараз бачу по цим картам, буде досягнутий консенсус в діалозі із Трампом і Зеленським. Туз Пентаклів говорить про те, що і далі йде трійка Пентаклів, це буде уже професійний підхід з певними ресурсами по урегулюванню цієї війни. Якщо ви думаєте, я, я кажу те, що я бачу по картам і як я щитую, що якщо нам дадуть томагавки, то це стримує країну-агресора, то ні, ні, цього не буде. Ніякі томагавки, не, присутність томагавків не стримає країну-агресор. Бо ви знаєте, є ядерна, ядерна країна, які між собою конфліктують. Незважаючи на те, що і в тієї, і в тієї є ядерка. І якщо нам поставлять томагавки або поставлять ядерну зброю в Україні, це не говорить про те, це абсолютно не каже про те, що Російська Федерація припинить війну. Ні. Карта сили показує, що вона припинить війну тільки коли вона на собі ощутить цю силу, а не присутність цієї сили у нас на території. Ні. А в мене карти показують, і як я їх читаю, що от нова тактика і домовленість Зеленського і Трампа буде полягати в тому, що поміняється підхід відносно Російської Федерації, це щось буде абсолютно нове, яке дійсно спрацює. І в мене показують карти, що найближчими днями, місяцями, можливо, це кінець жовтня, а я все-таки схиляюся на листопад місяць, що в листопаді місяці, а листопад ось він уже на носі, можливо, в кінці жовтня, в листопаді, ми в результаті цієї зустрічі побачимо щось таке і почуємо, що дійсно воно буде нас наближати до, до миру на нашій землі, на нашій, в нашій країні, до миру. І це, ці дії, це вже буде професійний підхід до урегулювання цієї війни. Не просто на авось, а дамо чи вистоять, а дамо, а як воно буде, або а дамо, тільки туди не лупіть. Ні, це вже буде от конкретна якась тактика, яка дійсно, показують карти, що вона відкриє нам дорогу до досягнення миру в нашій країні. І ми це повинні от кардинально побачити в листопаді місяці. І більше за все, що в листопаді місяці будуть прийняті рішення е, і подальшого політичного життя в нашій країні. Як е, Показують карти, що ми почуємо заяву від президента України, завуальовану, не сильно відкриту, але ми почуємо її, ми зрозуміємо, що дійсно ми відкрили дорогу до миру і в найближчі далі півроку почнеться реалізація цього плану, який спочатку буде зупинення обстрілів, потім зустрічі для урегулювання, потім, поки йтимуть ці зустрічі, на жаль, буде йти позиційна війна по лінії фронту. Але це вже буде запущений процес мирного урегулювання. Ви мене знаєте вже, хто дивиться мене всі роки війни. Я спочатку, коли навіть хтось сказав завтра, післязавтра, чи через півроку, чи перед Новим роком буде, буде закінчення війни, я вам казала, не зніміть рожеві окуляри, не бачу цього, не бачу цього, не бачу. То зараз, з кінця літа, я вам, як записала відео про свій сон, і я бачу ось ці перші проблиски, перші кроки, які дійсно робляться для того, щоб зупинити війну в Україні. І оці карти показують, що перемовний процес, я постійно вам кажу, не зупинявся, хоча ми про нього не чуємо. Ми тільки бачимо, коли обстрілюються наші міста, поліклініки, лікарні, і все, навчальні заклади, і все інше. І це просто зневірює людей. Але перемовини постійно йшли з літа в активній фазі. І зараз, от зараз йдеться про те, що ці перемовини виходять зовсім на інший рівень, коли ну, надпотужно будуть працювати над тим, щоб дійсно війна в Україні йшла до завершення. І кінець цього року, листопад місяць, ми повинні побачити перші дзвіночки про те, що ми рухаємося в цьому напрямку. двадцять шостий рік повинен бути роком, коли Україна повинна зажити мирним життям. Це, на жаль, не буде так, як ми б того хотіли. І не випадає, знаєте, карта перемоги і карта такого от миру-миру. Це буде, от, знаєте, зупинення, зупинення і просто домовленість. На жаль, на жаль, так. Але по пажу вона каже, що це вже реалізація. Іде вже, ну, матеріальна реалізація цих подій.
Україні в цей період буде надскладно. Надскладно. По-перше, ми будемо знаходитися в інформаційній такій паузі, коли людям чітко ніхто нічого не буде говорити. І, на жаль, багато що, що буде закрито, інформаційно закрито від людей. Але в цілому ми повинні знати, що однозначно ми рухаємося в сторону миру. І як би складно нам не було, як би важко нам не було, ми вже замкнулися всі в своїх оцих проблемах, ми вже зав'язані, оц, е, наша голова тільки й думає про цю біду, про цю біль, але ми повинні думати не про те, як нам складно, а про те, як, е, що в нас далі є життя і є майбутнє. І воно обов'язково реалізується. Є моменти, що ми відтягуємо ці всі події своїми думками, бо ми самі до кінця не, не розуміємо, а що ми насправді хочемо, як в совокупності народ. Да? Бо той хоче одне, той бачить по-іншому, той ще по якомусь бачить. От потрібно сконцентрувати всю свою увагу, відкинути ось оце те, що нам надскладно і надважко, а сконцентрувати свою увагу, що ми живемо далі в мирній країні. Транслювати, знаєте, синхронізувати своє відчуття стійкої віри про мир, про благополуччя, про найкраще урегулювання цієї війни для себе, для родини, для країни. І цю інформацію, цю віру, незламну цю віру, і цю, цей стан синхронізувати з вашим навколишнім середовищем, з вашими людьми, які вас оточують. Бо багато людей знаходиться в деструктиві. Коли ми знаходимося в деструктиві, нам дуже складно вийти з цього стану. І тоді ми притягуємо ще більше таких подій негативних, які відбуваються навколо нас. Виходимо із стану, оцього страшного стану війни, і карти показують, що ми рухаємося в бік миру. Значить, так воно і буде. Давайте подивимося, дай пораду для людей. Дай пораду для людей. Ну, дивіться.
У нас е- є країна, це наша домівка. І ми хазяєва в цій країні. Що б ви там зараз не писали, те віддали тому, те віддали тому, тому продалися. Ні. От якщо ми приймемо позицію раба і жертви, то так воно і буде. А якщо ми повернемо це в свій бік, четвірка пентаклів говорить, що у нас є стійкість, у нас є платформа, у нас є своя країна, у нас є своя земля. І ми, як не є, ми розпоряджаємося цим. А те, що відбувається, отам щось негативне, значить ми це дозволили зробити. Але карта, карти кажуть, що і старший аркан випадає, що якщо випадає цей старший аркан, значить ми являємося хазяївами цієї землі, цієї країни. Тому піднімаємо дух, і хазяйка – це Україна. Це ось та жінка, яка має всі ресурси, має можливості, і в неї рог ізобілія, у неї вона являється житницею, у неї ліса, у неї плодовитість, в неї все на місці і все в злагоді і в гармонії. Тому і далі випадає карта первосвященника. І це питання вирішено вже на духовному рівні. І карти кажуть, незламно вірте в це і однозначно це вже реалізується. Ось, тому я вам бажаю щастя, я вам бажаю незламної віри, все буде добре. Ми йдемо до миру. І тільки з такою думкою ми живемо цілий день, просипаємося і лягаємо спати. Що мир у нас уже є на землі, в нашій країні, в кожній сім'ї і в кожного у нас у серці. Всього вам найкращого.